Розкажіть, будь ласка, чому Зарваницька ініціатива вирішили підтримати організацію виставки?
А Зарваницька ініціатива організовує цей захід традиційно. Ми робили кілька акцій, спрямованих на популяризацію наших героїв і історичного минулого українського народу. Одною з перших проєктів, які ми проводили в Тернопільській області, це була виставка презентації і передача в навчальні заклади Тернопільської області виставки УПА «Історія нескорених». Другий етап – це, власне, презентація виставки про Голодомор. Якраз ідея в тому, щоб привернути напередодні цих трагічних днів відзначення 91-ї річниці Великого голоду України, якраз привернути увагу до пам'яті до цих днів, коли мільйони українців віддавали своє життя за ні за що. Віддавали життя просто на вимогу тоталітарного режиму, який просто ставив собі за мету знищити український народ як націю, який ставив собі за мету знищити український народ як людність, бо комусь було невгодно, що Україна як народ є.